Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Звати мене Кристина, я з Харкова і більше 6 років живу в Америці. Сьогодні ваша улюблена продуктова рубрика. Розкажу про те, які продукти звичні для нас в американських супермаркетах знайти дуже важко. Ну а також покажу, де їх шукати і скільки тут коштують в Лос-Анджелесі звичні нам і українські, і європейські продукти. Ставте вподобайку і погнали дізнаватися. А забігаючи наперед, в Америці багато українських та інтернаціональних магазинів, тому за бажанням тут можна знайти все, що завгодно, до чого ми звикли. Але є один продукт, який саме в Америці знайти практично нереально. Ну що, поїхали? В США ви не знайдете кіндер-сюрприз. Можливо, хтось з вас вже про це чув, але в США він заборонений. Тобто марихуана не заборонена, а кіндер так. Можете подумати ви. Це дійсно правда, і я тут не жартую. А кіндер-сюрприз тут заборонений через закон про харчові продукти, ліки та косметику 1938 року. А він забороняє будь-які кондитерські вироби, які містять всередині неїстівні об'єкти. Іншими словами, ось ця пластикова капсула та іграшка можуть бути небезпечними, особливо для маленьких дітей, адже це може спричинити удушення. Тому класичні кіндер-сюрпризи тут офіційно не продаються. Аби обійти цю заборону, компанія Ferrero продає в США адаптовану версію Kinder Joy, який розділяє іграшку та шоколад на дві окремі половинки. Якщо у вас знайдуть кіндер-сюрприз при перетині кордону США, шоколадні яйця у вас вилучать і навіть можливий штраф. І дійсно, якщо зайти в американський супермаркет, то подивіться, лише два види кіндерів: Kinder Joy і ось такий Kinder Bueno. Kinder Joy коштує 2,99, але сьогодні по знижці по 2,49. Ось такі, друзі, справа. Я, наприклад, і досі пам'ятаю цих пінгвінчиків та бегемотиків з 90-х. Поїхали далі. Друге, тут дуже важко знайти нормальний кисломолочний сир, тобто в народі творог. У магазинах продають cottage cheese, але це трошечки не те, тобто він зернистий, такий водянистий і часто туди ще додають вершки. Тобто ті ж сирники або запіканку з нього зробити практично нереально. Треба їхати в якісь українські або інтернаціональні магазини за нашим. Я особисто його не сильно полюбляю, тому не страждаю, але в мене є знайомі українці і друзі, які навчилися робити його самотужки, просто тому що дійсно тут важко знайти нормальний кисломолочний сир. Cottage cheese, ось такий low fat, тобто тут мало жирності. Бачите, він кругленький такий, 2,69 і є великий 6,79. А ще в американських супермаркетах практично не знайти плавленого сира. Тут продають Філадельфію, бурату, різні такі от творожні сири. А єдиний плавлений сир, який мені тут вдається знаходити, це весела корівка. Вона тут називається Laughing Cow, 5,29. І це, наскільки я пам'ятаю, також європейський бренд. Номер 3. Наступна річ, яка не дуже популярна серед американців, тобто продукти, це оселедець. Він тут називається herring, і знайти його дійсно важко, особливо, якщо ми говоримо про цілий з бочки, пам'ятаєте оцей? А якщо десь є, то він продається в банці, але там дуже велика кількість оцету і ще й майонезу.
Ось, наприклад, оселедець, який можна знайти в американських супермаркетах. Бачите, він в cream sauce, тобто в якомусь кремовому соусі, або з майонезом, або сметаною. А 7,99 ось така баночка. Тобто, якщо вам хочеться нормального оселедця або скумбрії, то єдиний варіант – треба їхати або в українське, або інтернаціональні магазини. Наступне, що ми їмо, американці ні, тому це дуже важко знайти в американських супермаркетах, це консервовані помідори. У нас в Україні солять все: помідори, кавуни, яблука, кабачки та майже будь-які овочі чи фрукти. В Америці ж культура закруток обмежується огірками або ж на крайняк перцем. Солоні огірки, pickles, тут просто обожнюють настільки, що тут навіть можна купити один солоний огірок. Тобто без приколу продають отакий от фасований одинокий огірок. Ось, наприклад, корнішончики, ось такі от маленькі, 4,99 баночка. Ось такі невеличкі з часничком 8,99. Є ось такі порізані органічні, з кропом Dill Spears 4,99. І також капусточка. От капусту тут в американських супермаркетах знайти можливо, але бачите, більше нічого з консервації немає. Наступне, що ми обожнюємо, американці взагалі не розуміють і не їдять, це червона ікра. Її можна знайти в американських магазинах, але доволі рідко. Зокрема, у Whole Foods там продають такі от маленькі баночки по 20 з чимось доларів. Бо тут ікру, як ми, на бутерброд з маслом не кладуть. Тут її можна додавати хіба у маленькій кількості до суші, чи як прикрасу, чи як делікатес. І більше того, скільки ми ходили на суші, нас зазвичай попереджають, якщо на ролах чи у страві є fish eggs, тобто яйця риби. Так це інколи називають, тому що дійсно американці просто не розуміють, навіщо це їсти. Їдемо далі. Варена ковбаса або лікарська ковбаса в такому вигляді, як ми її звикли бачити, тут знайти її доволі важко. Тут є болонська або болонья sausage, яку люблять США, або італійська мортадела. Це буде щось схоже, але вони значно жирніші. Тому тут на прилавках можна знайти шинку, можна знайти салямі, пепероні, це те, що американці люблять. От зі схожого реально мортаделу, дивіться, вона по формі схожа, але вона відрізняється тим, що тут є сало, бачите, вкраплення сала. 9,99, 1 pound, це 454 грами. Ну і також, що схоже, це болонська, але вона значно жирніша. Знову ж таки, щодо лікарської, тут є невеличкий нюанс, бо лікарська з'явилась у совку після того, як Анастас Мікоян, народний комісар харчової промисловості, їздив в Америку в 1936 році переймати досвід американців щодо масового виробництва. Тому лікарська – це адаптована болонська. Окрім цього, Мікоян привіз з Америки технології виробництва майонеза, морозива, і під його керівництвом також в совку почали продавати заморожені напівфабрикати. Тому навіть, виявляється, з звичними нам продуктами не так все і просто. Погнали далі, повертаємось до кисломолочних продуктів. Кефір. Тут дійсно доволі важко його знайти, і небагато американців знає, що таке кефір. А він тут також продається, але далеко не скрізь, і в США дуже мало виробників кефіру.
Але один з найпопулярніших називається кефір Lifeway, і цю компанію заснував українець Михайло Смолянський, який переїхав в США з Києва в 1976 році. А вони з дружиною переїхали в Чикаго і зрозуміли, що в США кефір не продають, і вирішили заснувати свою компанію. І так в 1986 році в Чикаго на світ з'явилась компанія Lifeway. Дивіться, друзі, цей Lifeway тут продається з різними смаками. Можна знайти полуниця, банан. По 4,99 є ось такі от маленькі кефірчики, напевно, для дітей по $1,89. І є звичайний органічний кефір, не солодкий, 1% жиру, коштує 4,99. Було дуже приємно дізнатися, що українці, саме українці, завоювали американський ринок. Друзі, ну я тим часом хочу нагадати, де в Лос-Анджелесі можна недорого взяти в оренду авто, тому що, нагадаю, в цьому місці навіть в супермаркет без машини не дістатися. Отже, компанія називається Major Rentals LA, не раз вже її радила. А власник українець, в автопарку великий вибір машин на будь-яку кишеню, будь-який смак, найдешевший варіант оренди $250 на тиждень або $750 на місяць. І в цю ціну вже включена страховка, платні дороги та нема обмеження по пробігу. Ну і також для моїх підписників діє знижка 20% за промокодом «Українка в США». Ну і також Major Rentals LA можна орендувати ось такі водяні мотоцикли, також ціни на екрані. Ну і також ось таку от міні-яхту на компанію 8-10 людей, щось відсвяткувати. І на все діє знижка 20% за промокодом «Українка в США». А тож, якщо треба, обов'язково звертайтеся, а ми погнали далі. Наступне, що доволі важко знайти в Америці, бо це також не популярно, це чорний хліб. Американці полюбляють переважно білий. І тут знайти чорний хліб можна, але смачний практично нереально. Дивіться, переважно білий хліб 5,99, ось такий порізаний є. Є ось такий наполовину темний, наполовину світлий 5,99. І з темних тут є ось такі по 4,99, але вони, ви бачите, дуже-дуже м'якенькі. І, я ж кажу, щось типу бородинського тут не знайдеш. Ну, а про це, скоріш за все, ви чули. Гречка. Дійсно, доволі важко знайти її в американських супермаркетах. Якщо для нас це такий базовий продукт, в США її практично не їдять. А тут популярні рис, кукурудзяна крупа, кіноа. Гречку також вирощують, але дуже в невеличких об'ємах, тому що вона не має великого попиту. І зазвичай, якщо вона десь і трапляється, то, наприклад, у Whole Foods, де органічна, така правильна, якісна їжа, і там вона буде, скоріш за все, зелена, не обсмажена. За звичайною, нам звично, знову ж таки, треба їхати в інтернаціональні або українські магазини. Тому що до круп в Америці переважно на поличках можна знайти рис, кіноа або бобові, боби. Чогось вони тут дуже їх люблять. Давайте подивимось ціни на рис. Ось такий от білий рис 6,99 за таку от упаковочку. А тут 907 грам. Є великі упаковки 4,19, А тут понад 2 кілограми. Ну і також кіноа, от, до речі, її я взагалі не розумію. 4,99 ось така упаковочка, 454 грами, це 1 pound. А ще продають рис для лінивих, як я його називаю. Його просто треба висипати в тарілочку і підігріти в мікрохвильовці. Ось такий рис коштує 3,49 за упаковку. А також є різні види. Є жасминовий, є білий, є рис вон, з додаванням вже якихось приправ. Друзі, чи бачили прикол в інтернеті? Бабця, чого ви така сумна? Та відправила діда за картошкою, його машина збила. І що ви тепер будете робити? Макарони, навірно. Так от, макаронів в Америці теж продають багато видів, багато з них імпортованих, в тому числі італійських. Навіть є ракушки, пам'ятаєте, як у нас 5,99 за таку упаковочку, а тут 397 грам. А є спагеті різні види, 3,99. І є ось такі Product of Italy, 2,49. Ну і останнє, десяте, ви здивуєтеся, але в Америці практично немає вишні sour cherry. Тобто тут для вишні і черешні одне і те саме слово cherry, але поруч завжди прикметник кисла чи солодка. Вишні вирощують небагато, переважно у штаті Мічиган та Вісконсин, але переважно для промислової переробки. Тобто соки, джеми, начинка для пирогів. Тому також її часто називають tart cherry або pie cherry, тобто вишня для начинки, або черешня для начинки, тут не розберешся. Американці кислі вишні не їдять свіжими, ну, дійсно, тільки для якихось начинок, а от черешню обожнюють, і вона тут називається Sweet Cherry. І лише один раз я бачила тут свіжі вишні в магазині інтернаціональних продуктів. А навіть власниця українського ресторану розповідала, що з цим є велика проблема, тому що українці ж люблять вареники з вишнями, да, треба ж десь її брати, і замовляють вони її заморожену з Канади, тому що в Канаді її вирощують багато. Хотіла вам показати ціни на черешню. Заїхала в два супермаркети, дивлюсь, нема, запитала. Кажуть, в серпні закінчився сезон, тому зараз буду чекати, поки черешню почнуть завозити з інших країн. Тому вам не покажу в цьому відео ні вишню, ні черешню. Приїхала в мережу, називається JONS. Ця мережа є в Лос-Анджелесі, заснована вона в 70-х роках минулого століття іммігрантом вірменського походження. Є легенда щодо назви JONS. Тут також є популярна мережа Vons, яка з'явилась раніше. Так от, за легендою, цей іммігрант придбав приміщення, де був Vons, і йому не вистачило грошей на зміну вивіски, тому він змінив лише одну букву, і так з'явився JONS. Дуже прикольно, що тут можна знайти саме от ті продукти, які ми любимо. Так, зокрема, тут можна знайти бородинський хліб, ось така от невеличка буханочка, порізана 5,29. Сир кисломолочний, волошкове поле 3,99. До речі, напишіть, скільки він коштує в Україні.
А ще я в Україні дуже полюбляла сирок Віола, плавлений, і от в Джонсі також його можна знайти. Тут він коштує 3,99, це фінський, да, made in Finland. Друзі, також є сало, єдина ж проблема, написано російською, сало по-українськи, але made in USA. Вироблено в Америці, різні шматочки. Ось, наприклад, ось такий 12,21, тут майже 1 pound, тобто трошки менше, ніж пів кілограм, десь 450 грам. В тому числі можна знайти тут лікарську ковбасу, тут написано, що вона докторська, але насправді також вона зроблена в Америці. Ось тут написано, бачите, Made in USA. Ось така велика, це вона з часничком, вона коштує 14,99. Ось така поменше, звичайна, без часнику, 7,49, але сьогодні по знижці 6,99. Українська паста креветочна. Прикол в тому, що в Україні я таку не застала, тобто в Україні таку не пробувала, а спробувала якраз, коли купила тут Джонсі. Вона коштує сьогодні 3,69, а взагалі 4,49 сьогодні по знижці. Я її беру. Дуже багато видів оселедця. Найчастіше тут можна зустріти Санта Бремор, наскільки я знаю, це білоруська, тому також буває питання, чи варто її брати. Ну, до речі, тут можна знайти ікру дуже смачну в великих упаковках. Он 200 грам коштує 24,99 і пів кілограма 75,89. І вона реально топова, на всі свята беремо цю ікру. Також тут можна знайти українські цукерки, зокрема ліщина, пів кілограма коштує 12,99. Є рошенівські рачки, ніколи їх не любила, правда, коштують 5,29 за пів кілограма. Ну і цукерки, до речі, українські тут можна знайти абсолютно різні, а навіть шалену бджілку, яку я в дитинстві дуже-дуже любила. Дивіться, що ще можна знайти в Джонсі. Заморожену обліпіху 7,99 і заморожену вишню, не черешню, да, яку обожнюють американці, саме кислу вишню, а також 7,99 ось така упаковочка. Це гречка, жменька. До речі, гречку реально беру тільки тут. Але, на жаль, є тут не тільки українська, не буду показувати близько. Ну, ви зрозуміли, з якої країни там гречка. А ось така упаковочка 5,99. Ну і мариновані помідорчики тут також можна знайти. Ці болгарські 4,69. От різна консервація, грибочки, дивіться, мариновані, можна 6,99 купити. Квашена капуста, мені здається, це польська, да. 4,79 коштує ось така от квашена капусточка. Навіть синя є. Друзі, пташине молоко також можна знайти тут. Єдине, що воно польське, не українське, 7,49 ось така упаковочка. І також подивіться на купу різних видів мілки. Я хоча б з Джонса дізналася, що тепер Мілка виробляє не тільки шоколадки. Ось такі, от, наприклад, Солодощі вперше бачу, тут зефір, печиво, да, і це все залито шоколадом. 9,69, ось такі палички 3,69. Тут також в американських звичайних магазинах її практично не знайти, але в Джонсі є різні види шоколадок, маленькі, великі, мілка стук, мілка з начинкою, 2,99 невеличка така плиточка маленька, і 7,99 оці величезні. Навіть десерт бите скло, і той можна знайти тут в Джонсі. 2,19 за ось таку упаковочку. Але, до речі, готові продукти фасовані, я в них якось не ризикую брати, тому що кілька разів брала, наприклад, олів'є. Ну, тут щось типу олів'є вони роблять, і кілька разів було просрочено, треба у них дійсно уважно перевіряти дату кінцевого споживання. Друзі, якщо любите квас, монастирський тут продається по 4,99. Ну і мінеральна водичка також є в Джонсі, а є українська, моршинська і миргородська. Моршинська коштує пляшка $1,59, миргородська ціни нема, але теж в районі 1,5-2 долара. І також тут є боржомі, це не українська вода, це виробник, наскільки пам'ятаю, Грузія, але ось така пляшечка 2,79. Друзі, ну і на фіналочку в Джонсі можна знайти навіть українське пиво. Тут є два види львівського, 3,09 одна пляшка. Є звичайне львівське і є львівське блонд. Оболонь 3,29 за пляшечку. Є перша приватна броварня 3,99, Тетерів 3,99. І ось така чорноморська чайка. В перший раз, якщо чесно, її бачу. До речі, хто в Україні там дивиться, напишіть, будь ласка, чи дорого це за пиво і скільки воно коштує в Україні. Також буде дуже цікаво почитати. Ну, мабуть, єдине, чого не можна знайти в Джонсі, це класичного кіндер-сюрприз. Тут також продають тільки Kinder Joy, знову ж таки, через оці регулювання і ці закони. 47,83. Я купила сало, сир, пасту креветочну, шоколадку, гречку, боржомі і лікарську ковбаску, огірки і щось там ще. І кисломолочний сир. Напишіть, як ви думаєте, це багато чи мало за такий набір продуктів. Друзі, ну на цьому все. Дуже сподіваюся, що відео було корисним, цікавим та позитивним, тому що зараз дуже багато таких неадекватних новин навколо. Думаю, ви самі про це знаєте, тому вирішила зробити такий легенький випуск, аби трошечки і себе відволікти, і заодно вас. Тому сподіваюся, що він вам сподобався. Якщо так, то з вас вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо досі не підписані. Мені буде дуже і дуже приємно. Напишіть, якщо живете в США, за якими українськими продуктами або європейськими продуктами ви найбільше сумуєте. А якщо в Україні, то порівняйте ціни, також буде цікаво почитати, наскільки вони відрізняються. А на цьому все. Не забуваємо донатити на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!